Вітаю, шановні десяті класи, і ми продовжуємо розглядати наш розділ. Ми на попередньому уроці проговорили про Польщу, тепер переходимо до українських земель в складі Румунії. Одразу треба зазначити, як так сталося, що в складі України, в складі Румунії опинились українські землі. Взагалі, за офіційною статистикою, в тисяча дев'ятсот двадцятому році на території Румунії проживало майже сімсот дев'яносто тисяч українців, тобто чотири і сім відсотка від усього населення. Основними місцями їхнього розселення була Північна Буковина, Хотинщина, Акерманський та Ізмаїльські повіти Бессарабії і також Мармаровщина, це південна частина Закарпаття. Давайте познайомимось з документом. В Румунії було три українські громади, які відрізнялись історичною долею і не були пов'язані одна з одною. Найбільша з них жила на Буковині, а друга за чисельністю у Бессарабії, Північна Бессарабія, Хотинщина в попереднє століття була одним цілим з Буковиною. В шести центральних повітах українці жили розпорошено, здебільшого в містах. Це була етнічна територія молдован. Південна Бессарабія, Придунайський край, складався з двох повітів – Акерманського і Ізмаїльського. Українці тут були найчисельнішою етнічною групою, хоча й не становили більшості. Третя, найменша в Румунії громада мешкала на Мармаровщині. Румунські джерела визначали загальну кількість українців п'ятсот вісімдесят тисяч осіб, українські демографи майже до мільйона. Румунія від свого свого початку взяла курс на повну асиміляцію е, українців, позбавивши їх можливості національного розвитку. Натомість економічна політика була більш гнучкою. На неї найбільше впливала, вплив мала політика інтеграції та уніфікації всіх земель, що опинилися в складі Румунії, та загальна економічна відсталість країни. Новоприєднані землі в переважній більшості були розвиненими, ніж Старе Королівство. Тому перші кроки румунського уряду виглядали як пограбування цих областей. Із них вивозились обладнання заводів та фабрик, цінні речі. Так, до центральних районів Румунії вивезли обладнання акерманських трамвайних майстерень та прядильної фабрики, Ізмаїльського та Ренійського портів, окремих підприємств Буковини. Були фактично розірвані традиційні економічні зв'язки, підприємства новоприєднаних земель втратили традиційні ринки збуту, і вже в перші роки окупації майже третину працездатного населення становили безробітні. Але, закріпивши ці землі за собою, Румунський уряд став приділяти увагу економічному розвитку. Буковина через відносно вищий культурний розвиток та наявність кваліфікованих кадрів і значних природних ресурсів стала привабливим регіоном для іноземного капіталу та державних інвестицій. Це дало поштовх для розвитку харчової, легкої, деревообробної, хімічної промисловості. Хоча цього не можна сказати про Бессарабію. Проте економічна криза, яка охопила Румунію ще в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, негативно позначилась на економічному розвитку всієї Румунії. Внаслідок її руйнівної дії кількість підприємств в Північній Буковині до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року скоротилась вдвічі, в Акерманському і Ізмаїльському повітах більш ніж на чверть. Робітники, що зберігали роботу, одержували зарплату в по-, в половинному розмірі. Уряд проводив промислову аграрну політику, яка була відповідна до конкретних соціально-економічних умов різних українських земель. В Бессарабії закон про аграрну реформу набрав чинності від тисяча дев'ятсот двадцятого року, на Буковині від тисяча дев'ятсот двадцять першого. Реформа в Бессарабії враховувала інтереси поміщиків, у яких у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році відібрали землю. Окупанти не наважились відразу після анексії покінчити з наслідками аграрних перетворень, що відбулися під впливом революційних подій в Російській імперії. Замість цього вони встановили високі орендні та викупні платежі, щоб селянам було невигідно користуватись поміщицькою землею. На початку так званої реформи орендна плата за один гектар була встановлена в розмірі тисяча сто шістдесят лей. Незабаром вона зросла до двох тисяч лей, що спричинило хвилю розорень. Тільки в Акерманському повіті з двадцяти шести тисяч п'ятсот шістдесяти семи наділених землею селян понад сорок вісім відсотків дуже швидко її позбулися. Здебільшого вона повернулася до колишніх власників. На Буковині, де аграрні перетворення в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році не відбулися, селянам належало тільки сорок сім відсотків сільськогосподарських угідь. Рештою володіли поміщики, церква і держава. Тут запровадженим аграрним законодавством передбачалось, що у власність кожного поміщика могло залишитися по сто гектарів орної землі. Надлишок землі йшов у фонд аграрної реформи, і загалом у поміщиків було відібрано із викупом близько сімдесяти п'яти тисяч гектарів або третину земельного фонду. Середній розмір ділянки, яку одержували за викуп українські селяни, не перевищував одного гектару. Натомість у руках колоністів опинялись як мінімум нуль цілих п'ять десятих відсотка гектарів під садибу і один гектар пасовищ, і чотири з половиною гектарів ріллі. Незважаючи на це, питома вага колоністів була незначною. Частину одержану землю продавали українським селянам, і вона від'їжджала на попереднє місце проживання. Світова економічна криза мала тяжкі наслідки для розвитку сільського господарства Румунії. Тут вона тривала до кінця тридцятих років. Посівні площі основних сільськогосподарських культур скоротилися, селянське господарство розорювалося. Так, у Бессарабії всі господарства були закладені в банківських установах. Подібні процеси відбулися і для Північної Буковини. В квітні тисяча дев'ятсот тридцять другого року, виступаючи на засіданні румунського парламенту, міністр сільського господарства Махалакі був змушений визнати, що сільське населення Буковини перебуває під загрозою голодної смерті. Не випадково серед селян поширилося прислів'я. Були ліберали, подушки забрали, прийшли царадністи, нема чого їсти. Зараз я пропоную вам ознайомитись з повідомленням польського консульства в Чернівцях про становище в Буковині у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. І спробуємо надати відповідь на два запитання. Яку економічну політику проводить румунський уряд щодо Буковині і що він мав на меті? І яким є наслідок входження Буковини до складу Румунії, на думку автора документу? Одним з найбільш ефективних результатів переходу Буковини під румунське панування є її індустріалізація. Наскільки Австрія противилась індустріалізації своїх східних провінцій, наскільки Румунія, країна на вісімдесят п'ять відсотків аграрна, отримавши Буковину, відкрила широку дорогу для її індустріалізації. Передусім вона поширила на Буковину чинність румунського закону тисяча дев'ятсот дванадцятого року про підтримку державної промисловості, згідно з яким новоутворені підприємства могли імпортувати обладнання без мита і, крім цього, мали можливість користуватися низкою інших пільг. Згодом румунський уряд створив цілу систему митної варти і нарешті підтримувалась енергійна відбудова тих промислових закладів, які існували в Буковині та були під час війни знищені. В результаті на сьогоднішній день Буковина є одним з найбільш індустріальних регіонів Румунії. Індустріалізація Буковини, без сумніву, є одним з найважливіших чинників економічної інтеграції цієї провінції з Румунією. Продукція нових галузей промисловості зорієнтована виключно на румунський ринок і залежна від нього. З іншого боку, новостворена промисловість піднесла авторитет Румунії, оскільки сприяла зменшенню завезених за кордоном промислових товарів. Буковинське сільське господарство зазнало значних перетворень у зв'язку з аграрною реформою тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцять першого років. Зміст реформи полягав в тому, що землевласникам залишали по сто гектарів орної землі, але деякі землевласники зберігали за собою значно більше за рахунок володіння лісами та діяльністю в переробній галузі. Реформа, з одного боку, змінила тип сільського господарства в Буковині, з поміщицького на селянське, а з другого збільшила популярність румунського уряду серед селянства. Таку саму роль відігравав і згодом закон про сплати боргів у рільництві, який списав із буковинських селян сімдесят відсотків їх боргів. Працівникам в Старому королівстві списали лише п'ятдесят відсотків. Так, яку економічну політику проводить румунський уряд щодо Буковині, і що він має на меті, і яким є наслідок входження Буковини до складу Румунії, на думку автора документу. А ми перейдемо далі. двадцять два роки, проведені українцями під владою Румунії, історики умовно поділяють на три періоди. У перший період тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцять восьмого років на приєднаних землях було запроваджено воєнний стан, українські землі активно роздавалися офіцерам румунської армії, і в цей час будь-які виступи проти влади жорстоко придушувалися. Відбулася активна румунізація краю, було закрито всі українські школи, переслідувань зазнала українська церква. До тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Буковина втратила автономію, якою володіла, перебуваючи під владою Австрії. Відповідно до закону про шкільництво, українців розглядали як румунів за походженням, що забули рідну мову. А у Чернівецькому університеті були закриті українські кафедри, і українська преса була заборонена. Другий період, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий — тридцять восьмий роки, були позначені відносною лібералізацією. Завдяки їй українське громадське життя поступово відроджується. Відновили роботу культурні товариства, театральні трупи, хори, діяли студентські товариства Чорноморе, Запорожжя, товариство Кобзар, спортивне товариство Довбуш тощо. З'явилася українська преса, тижневик «Рідний край», єдина українська щоденна газета «Час» за редакцією Лева Когута. Проте вже в лютому тисяча дев'ятсот тридцять третього року був прийнятий надзвичайний закон і надзвичайний стан, а протягом тисяча дев'ятсот тридцять третього — тридцять п'ятого років парламент Румунії прийняв кілька реакційних законів, в тому числі про реорганізацію і зміцнення поліції та органів безпеки. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році з'явився урядовий документ, який забороняв в офіційних документах і в пресі вживати історичні назви населених пунктів. Місцевих жителів почали примушувати навіть прізвища змінювати на румунське. Із середини тридцятих років Румунії набирали сили фашистські партії та організації. Встановлення в лютому тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року особистої диктатури Кароля Другого тільки фіксувало той злам в бік зміцнення авторитарного режиму, який розпочався в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Отже, характерними рисами політики Румунії в українському питанні була форсована жорстка асиміляція, колоніальна експлуатація, гальмування економічного розвитку окремих земель, блокування політики і політичної активності української спільноти.
Від початку румунської окупації Буковини в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Москва категорично вимагала повернення цих земель. Радянська Росія неодноразово намагалась збройним шляхом досягти цієї мети. Навіть в першій половині двадцятих років робилися спроби організації збройного повстання на цих теренах. На території Румунії в межах дії радянських спецслужб активно, активної розвідки закладали озброєні загони, переправляли зброю для бессарабських комуністів. Восени тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року бессарабські комуністи зробили спробу використати глибоке невдоволення багатонаціонального населення Придунайського краю економічною та національною політикою влади, щоб підняти повстання під гаслом відновлення радянської влади. Такого повстання потребувала і радянська дипломатія, яка вела в той час переговори з Румунією. Вона намагалась використати повстання як додатковий аргумент в переговорах щодо повернення Бессарабії. Збройний виступ спалахнув в Татарбунарах у ніч на шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Ревком на чолі з Клюшниковим захопив приміщення, розміщені в Татарбунарах державні установи та підняв е, на боротьбу жителів навколишніх сіл – українців, росіян, болгар, гагаузів, навіть молдаван. На боці влади виступили жителі численних німецьких хуторів та колоній. У боях, які тривали тиждень, брали участь близько шести тисяч осіб. Повстанці даремно чекали допомоги з із-за Дністра, вона не входила до плану, розробленого в Москві. Для придушення повстання було кинуто десять полків регулярної армії з артилерією, підрозділи Дунайської флотилії та Чорноморського флоту Румунії. І вже вісімнадцятого вересня основні сили повсталих були розгромлені. Велика кількість селян загинула або була розстріляна без суду та слідства. Над п'ятистами учасниками повстання в тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять п'ятому році в Кишиневі розпочався судовий процес, процес п'ятиста. Він тривав близько ста днів і привернув увагу світової громадськості до колоніального статусу українських земель. На захист арештованих татарбунарів е, виступили письменники та науковці зі світовим ім'ям. І Барбюс, і Роланд, і Сінклер, Драйзер, Шоу, Ман, навіть Ейнштейн та інші. Під тиском світової громадськості суд виправдав більшість арештованих, але вісімдесят п'ять повстанців все ж таки були засуджені. Не змігши в такий спосіб вплинути на Румунію, Ц К Р К П Б вирішило скористатись звичним сценарієм, утворенням паралельної національної республіки, яка мала бути прикладом для підкореного населення.
Організацію молдавської автономії на території У С Р Р Сталін поклав на командувача Збройних сил України та Криму Фрунзе. Фрунзе передоручив це Котовському визначити межі майбутньої автономії, але так, щоб вона гідно виглядала на географічній карті. Жителі багатьох українських сіл були виз-, змушені визнати себе молдаванами. І в жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Молдавська автономна соціалістична радянська республіка була утворена на території Одеської області. Прагнучи утримати Бессарабію, правлячі кола Румунії шукали підтримки у великих державах, ті були зацікавлені в збереженні санітарного кордону навколо радянських республік і теж йшли, звичайно, на зустріч. У червні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Парижі було підписано румунсько-французький договір, за яким Франція зобов'язалась надати Румунії військову допомогу в разі радянської агресії. У вересні того самого року за активного сприяння Великої Британії Румунія уклала договір про дружбу і співробітництво з Італією. До нього додався так, так званий Бессарабський протокол про гарантію румунських кордонів. Румунсько-польський договір тисяча дев'ятсот двадцять шостого року теж був доповнений військовою угодою, яка передбачала спільні дії в разі агресії з боку С Р С Р. Після тисяча дев'ятсот двадцять шостого року С Р С Р припинила спроби порозумітися з Румунією щодо розв'язання бессарабського питання через їхню очевидну безперспективність. Румунія зійшла на периферію радянської зовнішньополітичної активності, але прагнення приєднати до С Р С Р Бессарабію та інші землі залишились. Згодом це буде реалізовано в тисяча дев'ятсот сороковому році. Румунія мала найменш сприятливі умови для діяльності українських політичних партій. Лише в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році утворилась партія, що відстоювала національні інтереси українського населення – Українська національна партія. А це була партія ліберального спрямування, що діяла виключно легальними методами та прагнула знайти порозуміння з владою. Лідером партії був Володимир Сергій Залозецький Спас. Сас. Давайте ми з ним познайомимося. Український політик, громадський діяч, дипломат, мистецтвознавець, меценат. Діяч з У Н Р. З початком Першої світової війни був мобілізований до австрійського війська. Потрапивши до російського полону, після втечі з якого переховувався в Києві до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому повернувся до служби в австрійській армії, служив під командою Вільгельма Габсбурга Василя Вишиваного. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був обраний заступником голови Українського краєвого комітету Буковини. Потім в українському уряді Буковини очолив дирекцію скарбу фінансів та став віце-президентом краю. У цій ролі одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року публічно висловив офіційний протест проти окупації Буковини представниками румунської окупаційної влади.
Ввечері того ж дня був заарештований і ув'язнений. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року радник посольства з У Н Р у Відні, потім радник посольства У Н Р у Берні, повірений У Н Р в Швейцарії. На початку двадцятих років повернувся до Чернівців, тривалий час мешкав в місті як громадянин У Н Р, яку Румунія офіційно визнала. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році став одним із засновників Української національної партії Буковини. Був її президентом, обраний сенатором парламенту Румунії. Згодом був в ньому єдиний український депутат. Брав активну участь в діяльності Міжнародного конгресу національних меншин, був обраний його президентом, і в цій ролі у липні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року виступив в Палаті громад британського парламенту, зокрема підняв питання Голодомору та влаштоване большевиками в У С Р Р. У тисяча дев'ятсот тридцятому році саме ця партія уклала виборчу угоду з правлячою націонал-цараністською партією, внаслідок якої українцям було надано кілька місць в парламенті. А у уряді створено спеціальне відомство в справах національних меншин. Після встановлення в Румунії монархічної диктатури У Н П була розпущена, і усі легальні українські організації товариства також були розпущені. Молоде покоління українських діячів, невдоволено поміркованою позицією У Н П у середині тридцятих років, утворює конспіративну радикальну націоналістичну організацію, близьку за програмовими засадами і діями до ОУН, легалізувавши свою діяльність через мережу товариств, наприклад, спортивне товариство Мазепа чи студентське товариство Залізняк. На її чолі стояв Григорович, Зибочинський та Квітковський. Також на теренах Буковини діяла й Комуністична партія Буковини з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по двадцять шостий роки, яка увійшла до складу Комуністичної партії Румунії. Лідерами був Канюк, Гаврилюк та Стасюк. Вона боролась за воз'єднання з радянською Україною. І від тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року діяла партія Визволення, яка виступала за радянську червону Буковину. А лише ці партії у нас існують, але, як я і сказав, коли відбулася, по суті, встановлення військової диктатури, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Румунії всі політичні партії були заборонені. Тобто ми бачимо, що українські землі, що опинилися в результаті поразки визвольних змагань українського народу, були загарбані Румунією, опинилися вкрай несприятливих умовах. Жорстка асиміляторська політика урядових кіл, злиденне соціально-економічне становище робило життя українців нестерпним. Нетривалий період лібералізації політичного життя Румунії не супроводжувався значним відступом румунських правлячих кіл від політики румунізації українського населення. Більш-менш організований український національний рух існував лише на території Буковини. На інших українських землях в складі Румунії значний вплив мала комуністична партія.
Домашнє завдання я пропоную вам почитати параграф підручника і подивитися додатковий матеріал, який я вам надішлю. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.